For a profit, keep my player mode fresh.
Let's play.
Магазин SPECPROM і камербанди. Камербанди бувають різного розміру. Ми говоримо сьогодні 15 на 20. Він вже йде на швидкоскиді. Ліпучки та систему MOLLE ми також маємо. Карманчик для балістичного захисту. А зараз сам захист. Балістичний захист другого класу. Матеріал надвисокомолекулярний полімер. Розмір балістичного захисту 15 на 20 до цього камербанду. Власне виробництво Україна, SPECPROM. Витримує уламки, рикошети та постріли з пістолета 7,62 на 25 мм, 9 на 19, 9 на 21. Вставляємо балістичний захист у камербанд. Не знаєте, якою стороною засовувати в камербанд? SPECPROM про вас подбав. Цією стороною до ворога. Перед встановленням мнемо трохи балістичний захист. Відкриваємо та засовуємо балістичний захист. Засунули балістичний захист та закриваємо. Бронепакет в камербанді. Так виглядає ваш боковий захист.